Ну, це ситуація така, що наші деякі керівники підрозділів, не тільки там Національної гвардії, а й деяких інших там і військових адміністрацій, чогось іншого, вони забувають, що навколо них війна. Хоча мені, чесно кажучи, дивно чути, що це відбувається на Сумщині, де, ну, серйозні події з захисту безпеки нашої держави відбуваються саме зараз. Якась Національна гвардія планує розганяти якісь зібрання, чи вони намагаються щитами захищатись від орків, які нападають на нашу державу. Ну, це просто безкарність і намагання реалізувати ті кошти, які на них впали, і вони не знають, куди їх потратити. Тому, звичайно, це дуже добре, що досі такі закупівлі, вони, ну, є прозорі на сайті Prozorro, вибачте за повторення таких слів. І дуже добре, що громадськість на це реагує, але здоровий знак і те, що дуже швидко відреагувало Міністерство внутрішніх справ, яке, ну, яке втрутилося в цю ситуацію і скасували ці закупівлі. До речі, я повинен сказати, навіть укладені вже договори і укладені закупівлі також можуть бути скасовані відповідно до чинного законодавства. І оті, ну, гумові кийки, я не знаю, чим допоможе захисту нашої країни, Національній гвардії гумові кийки. Чи, можливо, Національна гвардія вже готується до того, що у нас війна закінчилась і вони будуть розганяти якісь протести мирних громадян. Ну, це я з сарказмом, звичайно, кажу, але це, ну, це сором і це ганьба на, на самому, насправді для цих людей, які знають, розуміють, але все одно намагаються заробити оці кошти.